Депутатка Шосткинської міської ради Анна Каплієва запропонувала своїм колегам підтримати її пропозицію щодо встановлення ліфтів у будинках чотирнадцять та чотирнадцять А по вулиці Шевченка. За її словами, підйомники у цих дев'ятиповерхівках відсутні понад двадцять років.
Люди б'ються, люди оббивають пороги, ходять, звертаються. Їм допомоги ніякої. На сьогоднішній день в країні е, всюди говоримо про доступність і інклюзивність. Про яку доступність можна говорити, якщо це дев'ятиповерховий будинок, в якому не працює жоден ліфт? В тих шахтах взагалі пусто. Люди є з інвалідністю, є мами з візочками, є грудні діти, є люди, які переміщаються за допомогою коляски, які не бачать взагалі вулиці.
Депутати одностайно підтримали пропозицію Анни Каплієвої, внісши відповідні зміни до міської програми У Ж К Г. Народна обраниця Світлана Субтельна поцікавилася, чи буде впорядкована стела з барельєфом Тараса Шевченка біля школи номер тринадцять, відповіла виконуюча обов'язки директора навчального закладу Світлана Назаренко.
Наш головний архітектор сказав, що зараз вони працюють над проектом, уже працюють. І як тільки вони щось запропонують нам, вони винесуть на це на обговорення. Да, вони працюють. Я, я на, на минулому тижні йому телефонувала.
До порядку часткової компенсації вартості альтернативних джерел енергії внесли зміни, а саме до переліку категорій отримувачів додали внутрішньо переміщених осіб.
Це внутрішньо переміщені особи, які мають довідку про реєстрацію на території Шосткинської міської територіальної громади.
Висловив своє незадоволення організацією прокату самокатів у місті депутат міськради Володимир Кушнірьов. Він звернув увагу на неналежний догляд за транспортними засобами з боку власників цього бізнесу, а також на те, що увімкнені вночі маячки непокоять мешканців громади.
Ну, якось треба, треба врегульовувати це.
Натомість Надія Кириєнко зауважила, що власник прокату самокатів зареєстрував свій бізнес у Хмельницькому. Тож працівники відділу торгівлі і підтримки підприємництва мають змогу контактувати з ним лише у телефонному режимі.